Всім привіт! Для тих, хто любить солоденьке, але цукру не споживає, пропоную яблучно-горіховий пиріг, який саме готується без цукру. Приготування займає небагато часу, але виходить досить смачно. Вартує попробувати. Для приготування пирога я буду використовувати яблука, горішки, яйця, кокосове борошно, порошок до печива, дрібку солі для балансу, а також мед, а для крему сир, желатин, воду і теж мед. Спочатку подрібнюю горішки і трішки їх підсмажую. Підсмажені горішки, підсушені гарно, подрібнюю в блендері. Перемелені горішки висипаю в миску, де буду замішувати основне тісто. Тепер підготовляю яблука, очищаю від шкірки і буду їх терти на грубій терці. Для такого пирога беремо яблучка тільки солодкі. Їх можна нарізати теж на дрібненькі кубики, теж гарно буде смакуватиме і дивитиметься в торті. Я буду терти на такій терці. Ось так виглядають подрібнені яблучка. Перше буду давати до тіста кокосове борошно. До даного борошна даю дрібку солі, а також 2 чайних ложки порошку до печива. Перемішую з борошном і висипаю до основної маси. Висипаю кокосове борошно, перемішую і даю протерти яблучка. Тепер готую яйця, відокремлюю окремо білок від жовтка. Спочатку збиваю вручну жовтки. Тепер збиваю білки. Виливаю до тіста спочатку збиті жовтки, а тоді білки і акуратно перемішую.
Даю 1 столову ложку меду. Мед можна замінити стевією, теж буде досить гарно, солодко смакуватиме. Тепер викладаю збиті білки. І білки вже легенько перемішую. Приготовлене тісто викладаю в тортівницю. Я її вистелила пергаментним папером на силіконовій основі. Пиріг можна пекти з двох частин, я буду випікати як одне ціле. Випікаю в духовці, яка розігріта до 180 градусів 35-40 хвилин. Тепер підготую сир. Перемелю його в блендері. До сира даю 1 столову ложку меду і продовжую збивати. Тепер готую желатин, 8 грам желатину заливаю 50 мг теплої води до повного розчинення. Тепер желатин додаю до сиркової маси і трішки його ще переб'ю. Ось така виходить гарна маса однорідна.
Ну ось і випічка наша готова. Тепер залишається почекати, щоб трішки охолонув. Покриваю пиріг сирним кремом, рівномірно розподіляю по всій поверхні. І по поверхні посипаю крихтами шоколаду. Ну, а тепер покуштуємо, спробуємо, який він є. Такий пиріг дуже корисний, незважаючи на те, що він готується без цукру, тут немає ще й і борошна. А ніжний який! Отже, рекомендую, готуйте, споживайте. Дякую всім за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом. До нових зустрічей!